Шевченко помер. Звучить як кінець історії, але у цьому відео смерть – це початок. Бо навіть стара з косою не змогла поставити крапку в історії з Кобзарем. Його ховали двічі, домовині з тілом влаштували справжнє турне, а натовп розривав на шматки поховальні вінки. Це проект «Файно». Сьогодні ми говоримо про життя Тараса Шевченка після смерті. Якось так. дев'яте березня тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Тарас Шевченко святкує свій день народження в ліжку. До нього заходять друзі і читають вітальні телеграми. Але Кобзарю вже не до того. Він просить більше опіуму та чекає, коли приїде лікар. От якби додому, там би я, може, одужав, повторював він та додавав, що дуже не хоче помирати. Вночі стан Тараса Григоровича різко погіршився. Він вже не міг лежати, тому просидів на ліжку, впираючись в нього руками. Біль в грудях не давав йому лягти. На світанку трохи попустило. Шевченко випив склянку вершків, попросив заварити чаю і спустився в майстерню. Різко охнув і впав замертво. Це сталося десятого березня. Кобзареві щойно виповнилося сорок сім років. Сказати, що це стало несподіванкою, не можна, бо в останні роки у Тараса Григоровича був цілий букет болячок. Привезений із заслання ревматизм, який переріс у ваду серця, потім поліартрит і цироз печінки, а пізніше ще й водянка. Друзі Шевченка чудово знали про його бажання бути похованим в Україні. Але на той час такий проект потребував часу та підготовки, тому тіло поета тимчасово поховали у Петербурзі на Смоленському кладовищі. Обрали куточок, куди сам Шевченко часто приходив, аби робити замальовки. Панахиду проводили у переповненому храмі. Людей прийшло дуже багато. Серед знаменитостей Костомаров, Чубинський, Куліш. Коли Шевченка ховали, йшов мокрий сніг, проте натовп не зменшувався. Ба більше, похорон Шевченка принадив і дрібних бізнесменів. У натовпі людей невідомий молодик з папкою портретів покійника вів досить жваву торгівлю. А присутні відривали по кілька листочків від траурного вінка Шевченка на пам'ять. Знаючи, що буде далі, мушу сказати, що це ще квіточки, бо далі натовп буквально розриватиме вінки на частини, але все поступово. Остання подорож Шевченка до України почалася восьмого березня.
Що ж це ти, батьку Тарасе, од'їжджаєш на Вкраїну без червоної китайки, заслуги козацької? Чим же нижчий ти от козацьких лицарів? Ні один вільний козак не сходив сього світу без сеї останньої честі.
Ці слова промовив Пантелеймон Куліш і накрив щойно викопану труну Шевченка червоною китайкою. Тканина швидко стала багряною, бо лив дощ. Цього дня погода була ще гіршою, ніж на перших похоронах. Викопану труну вклали в іншу, свинцеву, встановили на чорні дроги, це такий великий візок без кузова, і рушили. Остання подорож Кобзаря тривала два тижні і була схожою на турне рок-зірки. Москва, Тула, Орел, Глухів, Батурин, Ніжин. У кожному місті, де процесія зупинялася, збиралися натовпи шанувальників. Проводили панахиди, а іноді навіть по кілька. У Ворлі труну зустрічав полковий хор, який виконував щось середнє між похоронним маршем та піснею «Не ходи Грицю на вечорниці». І нарешті поховальний кортеж дістався Києва. І тут виявилося, що думки близьких про місце поховання Шевченка розділилися. Одні казали, він має лежати у Києві на кладовищі Видубицького монастиря поряд із генералами та купцями. Хтось пропонував гору Щекавицю, так, ту саму Щекавицю, але не для того, аби Кобзар взяв участь в ядерній оргії, а щоб побачив Дніпро. І третя пропозиція – це Канів. Трохи посперечавшись, вирішили вести до Канева. Подорож продовжилася на пароплаві по Дніпру. В той рік якраз була велика повінь. Через це пароплав не зміг нормально пристати до берега у Каневі і зупинився віддалік. Що робити? Як донести важку свинцеву труну на берег по воді? Пробували руками, але брести довелося по пояс у воді, а ноги застрягали у багнюці. Маленький баркас не витримає ваги, а великий сяде на мілину. Врешті найпростіший варіант виявився найкращим. Домовину із Шевченком поставили на звичайний віз, у який замість коней впряглися люди. Ось так, простим возом, який тягнули люди, Шевченко нарешті опинився на рідній землі. Саме під час подорожі до Канева натовп не витримав і кинувся на поховальні вінки Кобзаря. Люди шаленіли і рвали їх на частини. Кожен хотів залишити собі свою часточку Шевченка. Тараса Григоровича віднесли до церкви, де він простояв ще три дні, перш ніж його знову опустили під землю. Знову почалися суперечки щодо того, де конкретно ховати Кобзаря. Зрештою, обрали тихе місце на Чернечій горі. Пізніше вона стане зватися Тарасова гора. І нарешті остання заупокійна служба. З довколишніх сіл сходилися люди. Деякі навіть не розуміли, що це за такого важливого пана хоронять. Тому Григорій Честаховський, товариш Шевченка, проводив їм роз'яснення. Труну до могили везли возом. Канівські дівчата ламали гілки та устилали ними дорогу, аби Кобзар їхав у свою останню путь зеленим килимом. Попереду несли портрет. Після того, як тіло опустили під землю, дехто залишився ночувати біля свіжої могилки.
І усю ніч огнище горіло, наче гайдамацтво ночувало в лісі зі свяченими.
Григорій Честаховський, художник і близький приятель Шевченка, залишився у Каневі біля могили. Місцеві чиновники почали строчити численні рапорти про підозрілого чоловіка, який ходив у народному одязі та збирав на могилі Шевченка націоналістичні тусовки. Він начебто агітував селян на повстання і звільнення Малоросії, закликав різати поміщиків та проповідував воскресіння Шевченка. Почали говорити, що селяни готують криваву Тарасову ніч. Невідомо, чи сприйняли на горі ці рапорти всерйоз, однак Ближче до кінця літа до Канева підвезли кілька тисяч військових, а Честаховського взяли під нагляд. Згодом його сліди загубляться, а Тарасова ніч так і не відбудеться. Можливо, хтось із вас напише, що похорони – це не тема для розмов. Мовляв, залиште в спокої, це взагалі недоречно. І, можливо, я би навіть погодилася, якби мова йшла не про Шевченка. Чому? Бо своїм поверненням на рідну землю він згуртував навколо себе українців настільки, що влада злякалася. Доказом тому є тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, коли мало виповнитися сто років з дня народження Шевченка. Так от, царський уряд заборонив святкувати цей ювілей. Доступ на гору перекрили і оточили. Навіть на самій могилі Шевченка лежали жандарми з гвинтівками на поготові. День народження, смерть, похорони, подорож до України, ще одні похорони і нарешті вічне життя. Такими були останні моменти життя і смерті Великого Кобзаря. І нехай вас не бентежить оце порівняння поховання Шевченка із турне рок-зірки, бо для свого часу він саме таким і був. І наостанок, ви дивитеся на автопортрет Шевченка, на звороті якого перед своєю смертю він записав свій останній вірш.
Чи не покинуть нам небого, моя сусідонька убога, вірші нікчемні віршувать та заходиться рештувать, вози в далеку дорогу на той світ, друже мій, до Бога, по чимчикуєм спочивать.